Литвина посадили на кнопки. Конституційний суд розв'язав більшості руки, тепер ті можуть позбутися невгодного спікера. Відтепер голову Верховної Ради обиратимуть та звільнятимуть двомастами двадцятьма шістьма картками у сесійній залі. Норму про таємне голосування, в якому мали приймати участь триста депутатів, червоні мантії назвали антиконституційною. Рішення судді вин-, судді винесли у рекордні строки. Над долею спікера міскували лише два дні. В опозиції переконані, Конституційний суд виконав політичне замовлення, адже зміни до регламенту регіоналам були необхідні, аби замість Литвина посадити у спікерське крісло свою людину, яка підпише закон про мови. Очікується на позачерговій сесії, яку більшість планує скликати наприкінці липня.
Рішення щодо кандидатур на посаду Голови Верховної Ради України та про відкликання Голови Верховної Ради України з посади приймаються таємним голосуванням шляхом подачі бюлетенів, не забезпечують відкритості у роботі парламенту, а тому не відповідають частині першій статті вісімдесят четвертої Основного закону України.
Який дзвінок отримали з Банкової, так і відповіли. Якщо Янукович вирішив поставити Мартинюка чи будь-кого іншого головою Верховної Ради для того, щоб підписати закон, Конституційний суд напише будь-яке рішення і визнає будь-який акт неконституційним.